Одна із найбажаніших мрій жителів гірського села нарешті здійснилась. У Селятині тепер є сучасний та комфортний дитсадок з усім необхідним для малечі і вихователів. Раніше діти тіснились у стодесятирічній будівлі, де не було ані зручних вбиралень, ані харчоблоку. Тож відкриття нового Д Н З – свято для усієї громади.
Просторі спальні з яскравими дитячими малюнками, ігрові кімнати, роздягальні, вбиральні та душові, окремий харчоблок. Про такі умови уже багато років мріяли жителі Селятина. Мріяли і до кінця не вірили, що усе здійсниться.
Чесно кажучи, десь там не вірилося, хотілося, бажалося, бо все ж таки діти є, є для кого працювати, є з ким працювати. І дуже приємно, що за дуже короткий термін дуже багато зроблено роботи. Хочеться, ну, подякувати насамперед, напевно, самій цій програмі «Велике будівництво», що звернули увагу на дошкільні заклади, бо, чесно кажучи, на дошкільну освіту в останній час так, на самотужки.
У селі вкрай потребували реконструкції дитсадка. Дітей багато, тому всім доводилося тіснитися у старій пристосованій стодесятирічній будівлі.
У нас садочок був потужність, його було сорок шість місць, ну, по тих санітарних вимогах, то фактично перебувало сімдесят вісім до вісімдесяти дітей, два рази перевищувало. Це означає, що групи були переповнені, місця не хватало ніщо, там були дуже великі проблеми були з кімнатами гігієни, їх практично не було, одна на всі групи. Харчоблок взагалі був пристосовані приміщення.
Цьогоріч дошкільний заклад у Селятині потрапив до програми «Велике будівництво». Його реконструювали, а також добудували другий поверх.
Проект у Селятині, він сьогодні обговорюється як один із найкращих проєктів в Україні перевтілення старої, зруйнованої будівлі у цей садочок. Тобто це трансформація, не будівництво з нуля, а як можна з існуючих старих е, таких е, е, майже аварійних будинків от перетворити цей садочок.
Оновлений дитсадок розрахований на чотири групи, а це приблизно на сто дітей.
Мені декілька мам, ну ті, що дітей вже водили, бо я вже працюю не один рік, у мене дуже великий стаж роботи. І вона мені сказала, такий гарний садочок, що захотіла ще одну дитинку вам привезти. І це дуже позитивно. Це дуже все село дуже задоволене, мається на увазі вся громада, вони бачать таку споруду в центрі села, бачать, що це, ну, гарний будинок, гарний, широкий, світлий будинок, дуже задоволені, дуже вдячні.
Зараз малечу водять у дитсадок до сусіднього села Руська. Основні будівельні роботи у Селятині вже завершили. Залишилося привести до ладу каналізацію та систему водопостачання. Паралельно у громаді шукають гроші, аби облаштувати ігрові осередки всім необхідним для малечі. Мар'яна Кибич, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.